Державний навчальний заклад Смілянський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів – один з пріоритетних закладів Черкащини. Заклад освіти готує кваліфікованих робітників для різних галузей, які забезпечують розвиток економіки України. В закладі створені умови, які дозволяють молоді максимально ефективно здобувати професії. Два навчальних корпуси, двадцять шість сучасних навчальних кабінетів, п'ять лабораторій, дев'ять виробничих майстерень, навчально-практичний центр з металообробки, спортивна зала, два учнівські гуртожитки, їдальня. Все це дозволяє здобувати знання та практичні навички на найвищому рівні. Щороку здійснюється підготовка за професіями. Кухар-кондитер четвертого розряду. Здобувачі освіти вивчають приготування страв та гарнірів, борошняних, кондитерських та хлібобулочних виробів. Крім того, опановують оброблення м'ясних та рибних продуктів. Верстатник широкого профілю четвертого розряду. Обробляє поверхні деталей на токарних, фрезерних, шліфувальних та сверлильних верстатах. Виконує роботи за восьмим, десятим квалітетами точності на верстатах з програмним керуванням та багатоінструментальну наладку верстатів. Обробляє на універсальних металорізальних верстатах високоточну та технологічну оснастку деталей. Електрогазозварник третього розряду. Виконує ручне, дугове, плазмове, газове, автоматичне, механізоване дугове зварювання деталей, вузлів і конструкцій. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів третього розряду. Проводить технічне обслуговування та ремонт вантажних легкових автомобілів, здійснює їх огляд та діагностику. Штукатур, лицювальник плиточник, муляр четвертого розряду, маляр третього розряду. Здійснюють ремонт та обслуговування будівель, виконують зовнішні та внутрішні оздоблювальні роботи. Тісна співпраця з роботодавцями сприяє працевлаштуванню випускників. Після отримання диплома кваліфікованого робітника кожен випускник отримує не лише звання, але й можливість реалізувати їх на практиці. Професійна освіта – це фундамент кар'єрного зростання. Все працює завдяки нам. І саме ми формуємо майбутніх лідерів у кожній галузі. Долучайтесь до нашої команди та почніть свою кар'єру з нами.